Діастаз, бо я це пам'ятаю, що ти мені це розповідала.
Діастаз і видалення кіст і фіброаденоми.
Це були злоякісні?
Ну, скажімо, вони мене бентежили. Вони по біопсії, яка мене теж мені кожні півроку треба було здавати аналізи. Кожні півроку ці біопсії теж дуже неприємно. Цикли жіночі, та, вони завжди були дуже чутливими. Аденома особливо, і вона у мене вже з 2007 року була. Я просто вже думаю, ну треба щось робити, мене це просто задовбало. <laughs> І я вирішила, що ну скільки я можна чекати?
Так.
Я вже 3 дітей народила, відгодувала. Все, пора для себе щось зробити. <laughs> Все, тепер вони будуть мої. <laughs> Тепер для мене зробити те, що я планувала давно. Діастаз теж мені не давав жити спокійно, тому що чуть-чуть щось з'їдаєш, відчуття, наче ти просто з'їв, не знаю, там відро олів'є, розумієш?
Це розходження м'язів живота.
Вони розійшлися на 100%. Коли я прийшла на УЗД, мені сказали, ну, у вас печінку шкіра перекриває.
Та ти що?
Я така, Так, точно? <laughs>
Ти сказала, що вони мої, це ти про груди маєш на увазі, та? Що ти вирішила після 3 дітей зробити собі пластику грудей, мамопластику, як вона називається. Який в тебе розмір?
Я не знаю.
Ти що, не знаєш, скільки тобі мілілітрів ставили?
Я не сказала, що мені ставили скількись мілілітрів. Я сказала, що мені вирізали кісти і фібри.
Але ти в одному з останніх інтерв'ю казала, що ти робила пластику грудей.
Мені вирізали лишню шкіру.
Ага, тобі зайву шкіру вирізали. І підняли свої.